Це головні спортивні новини і спочатку бокс. Нинішній сезон олімпійський на шляху до основного старту чотириріччя провідних українських спортсменів очікують серйозні випробування. Щоб потрапити на ігри у Парижі, необхідно завоювати ліцензію. Інших варіантів немає. Перший кваліфікаційний турнір відбудеться наприкінці лютого у Мілані. Підготовка до нього йде повним ходом. Збірна України, завершивши перший у поточному році тренувальний збір у Кончі-Заспі, вирушила до угорського Дебрецену на традиційний шістдесят восьмий турнір класу А «Меморіал Іштвана Бочкаї». У двох категоріях виступають харківські боксери. Майстер спорту України міжнародного класу Руслан Цикало у вазі до шістдесяти кілограмів, чемпіон світу, заслужений майстер спорту Юрій Захарєєв до сімдесяти одного. У стартовий день змагань спортсменам супроводжував успіх. Цикало достроково у другому раунді забив місцевого легковаговика Мате Будаї. Захарєєву перемога дісталася без бою. Його суперник, македонець Алім Рустеровський, не вийшов на ринг. У меморіалі Іштвана Бочкаї беруть участь боксери з одинадцяти країн. Остаточні підсумки турніру стануть відомі у суботу. Еліна Світоліна вийшла у третє коло першого у сезоні турніру «Великого шлема» відкритого чемпіонату Австралії. Подальше просування турнірною сіткою мельбурнського мейджора харківська тенісистка, посіяна на місцевому харді під дев'ятнадцятим номером, продовжила у матчі із сімдесятою ракеткою світу Вікторією Томовою з Болгарії. Еліна оформила перемогу зовні легко у двох сетах шість один, шість три. Наступною суперницею Світоліної буде швейцарка Вікторія Голубич, яка посідає у рейтингу жіночої тенісної асоціації вісімдесят п'яту позицію. За кожним успішним спортсменом стоїть тренер, який побачив у ньому здібності, допоміг їх розвинути, навчив правильно ставити цілі та привів до високих досягнень. Чемпіона Європи Ю двадцять три з дзюдо у вазі до шістдесяти кілограмів, майстра спорту України міжнародного класу Назара Віскова виховав його батько, головний тренер клубу спортивних видів боротьби Харківського національного юридичного університету Дмитро Вісков. Добрі справи без нагород не залишилися. вісімнадцятирічний Назар Вісков був визнаний найкращим юним спортсменом листопада за версією Національного олімпійського комітету. Дмитро Вісков за підготовку переможця молодіжного чемпіонату континенту удостоєний почесного звання «Заслужений тренер України».
Харківська легка атлетика переживає не найкращі часи. Усі великі досягнення у минулому, у нинішніх реаліях численні проблеми, починаючи від нестачі уваги та підтримки і закінчуючи відсутністю умов для повноцінних тренувань. Але королева спорту жива і ще приносить позитивні емоції. Ярослав Ісаченко вдруге поспіль переміг у стрибках у довжину на всеукраїнських змаганнях «Різдвяні старти» у Києві – сім метрів шістдесят чотири сантиметри. У минулому році він улетів на три сантиметри далі. Тетяна Білик була третьою у стрибках у висоту. Віталій Альохін зробив медальний дубль на командному чемпіонаті України серед юніорів у Львові. вісімнадцятирічний харків'янин фінішував першим на дистанції дві тисячі метрів з перешкодами шість хвилин сім і двадцять чотири соті секунди. У бігу на три тисячі метрів взяв бронзу з результатом дев'ять хвилин п'ять і п'ятдесят одна сота секунди. Ще одна підопічна Наталії та Валерія Поліваних Єва Марія Отрешко зайняла четверте місце у дівочому стипльчезі. Жіночий футбольний клуб «Житлобуд-один» повернувся з відпустки і почав підготовку до другої частини сезону у вищій лізі. Спочатку харків'янки вирушили на прийом до лікарів. Вони пройшли комплексне медичне обстеження, яке показало, що всі футболістки перебувають після відпочинку у гарній формі та готові до роботи у загальній групі з першого дня збору у Щасливому Київської області. Тренування щоденні, навантаження будуть збільшуватися планомірно. До занять підключилися новачки воротар Марія Денищич, п'ятнадцятирічна півзахисниця Евеліна Купцова, а також досвідчені Крістіни Алексанян і Ольга Басанська, які повернулися до «Житлобуду-один» після дворічної перерви.
Повернення до Житлобуду один – це була моя мрія після початку повномасштабного вторгнення, і зараз я дуже задоволена тим, що я знаходжусь тут. Коли мені зателефонувало керівництво Житлобуду один, я довго не вагалася і відразу погодилася. На сьогоднішній день команда змінилася. Це нова команда з новим керівництвом і з новим тренерським штабом. У цьому сезоні і у наступному з командою би хотілося стати чемпіонами України, володарами Кубка України і учасниками Ліги чемпіонів.
Другий етап футбольного чемпіонату України у жіночій вищій лізі пройде у два кола. Суперниками підопічних Володимира П'ятенка у боротьбі за нагороди та дві путівки до Ліги чемпіонів УЄФА будуть Кривбас, Ворскла, Колос, Шахтар та Ладомир. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.